Їхали, їхали, колеса тьорлися, ви нас не ждали, а ми приперлися. Вам сподобалась моя перша частина мого дев'яносто п'ятого кварталу на огляді повнометражок Monster High. Тому без лишніх прелюдій ми починаємо наш другий огляд.
Okay, let's go.
Monster High Escape from School Shores. І ми знову потрапляємо в школу для особо одаренных. І в нас мультик про школу монстрів плавно перетікає в мультик про Фінеса і Ферба.
Почалися три місяці літніх канікул.
І швидко переносимося на карнавал з атракціонами, на яких ти всираєшся так само, як при випиванні пачки піколаксу за раз. Ні, це не я його їла, це мені подруга розказала. І через пару хвилин ми оказуємося в бані через те, що Гіл починає душнить Лагуні, що він, мабуть, не сподобається її батькам, і він вообще їбав в рот з ними знайомитись. Бо Лагуна із сім'ї солевих. Ні, ну я серйозно. А він із сім'ї прісноводних. І той думає, гадає, що вони не сприйматимуть його через те, що він іншої так званої раси. А ти не думав, що тебе не сприймуть через те, що ти постійно банку на голові носиш? Якісь у них з Лагуною стосунки на відстані виходять. Попливли дівчата в Крим ніжки мочити. Поки вони гребли веслами, їм чапалах зарядив кальмар. Ну, після такого він може піти лише на сушену закуску до пива, їй богу. Через це вони лишились на огризку деревини і, мабуть, відчували себе героями Титаніку. Поплавали вони трохи і доволі швидко випадковим чином натрапили на економ-варіант круїзного лайнеру. А дядя там трохи мутний, застряг, мабуть, десь в тисяча дев'ятсотих роках, бажаючи за допомогою них створити цирк уродів. Тому затіває якесь мутне діло на них. Обирати їм не приходилось, тому довелося довіритися першому ліпшому. Наш лайнер припаркувався трохи не там, де потрібно було. Дядя трохи Крим з гідропарком переплутав, трохи не доплив. Каже, давайте трохи передихнемо, а завтра вже відправимося в Крим їсти манти та мазатися сонцезахисним кремом. І мікрочели, що живуть на цьому острові, так чомусь зраділи появі Френкі, що вирішили їй жопу підтирати після кожного пуку.
Испугались?
Обосрался.
Что сделали?
Обосрался.
Наші подружки помітили сходство між Френкі та деякими статуями на острові. Наш циркач обламав наш собачий кайф і відсрочив поїздку, кажучи, що ретроградний Меркурій щось до нього задом, а до лісу передом став, і щось взагалі він не в настрої, і давайте спать. Буде день, буде пища, але сьогодні у нас буде випускний дві тисячі одинадцятого. Зараз перериваємось на дії нашої парочки.
Чуєте? Попахиває наїбаловом. От наша голуба парочка учуяла це неподобство і вирішила чекнуть той лайнер. І вони зрозуміли, що Френкі є рідкісним делікатесом для однієї особи. Ні, не бичими яйцями. І поки вони біжать розказувати цю новину дівчатам, від Френкі майже лише тапки не лишаються. Наше мохнате чудіще забирає її на афтепаті, поки наші тусовщиці тусують. На ранок після бурної ночі прокидається Френкі в мачо-хлопчачій кайфохаті і не розуміє, що це за тіп з нею тусується. А ви кажете, що після знайомства з дівчиною в клубі ви на ранок бачите взагалі іншу особу через відсутність косметики на ній? Але тут випадок іще тяжчий. Монстром виявився він сам, і він представився як Енді. Бляха, який же він краш! Розказує нам Енді, що Френкі ну дуже схожа на його колишню пасію, і завдяки якій він відчував себе спокійно і не тривожився ні про що, наче був на гідозепамі. А щоб мати можливість уникнути медикаментозного лікування, ви можете звернутися до... Ха-ха, попались, нібось вже почали перемотувати цей момент. Ні, це моє четверте відео, тому мені реклама ніяка не світить. Це все, звісно, прикольно. Дуже мила історія про любовне зцілення, але не дуже мило виходить те, що через бусики, які начепив наш поганий дядя на Френкі, виявилися з аертегом. Наш антагоніст їх доволі таки швидко знайшов, як моя мать потрібну кофточку в дитинстві. Але перед тим, як знайти наших горе-коханців, Лагуна вирішила пограти в Кім п'ять з плюсом, вдаючи себе спецагентку під прикриттям, і потрапила в ловушку Джокера до нашого поганого дяді. А Гіл ссиклом виявився і просто уїбал, як батя за хлібом. Тож, заграбаставши Лагуну, знайшли цю парочку, і через маніпуляції він намилився забрати в свій цирк на дроті обох. Але ж ніхрена собі, все-таки Гіл всіх врятував, і відправилися вони назад в школу монстрів. Всі дівчулі запали на Енді, а вони шарять малишки. Всі почали обмінюватися історіями, що відбулися в них за літо. Я, чесно кажучи, трохи кек зі спектри зловила. Каже, я тільки приїхала і заболіла, і провела весь вікенд в гробу. Приколістка. Питання, яким чином у Френкі так швидко волосся відросло? Що це за суперсила, бл***? Читерства? Наш агент нуль нуль сім потрапив в актову залу і влаштував якийсь армагеддон. І, на жаль, через підвищену тривожність Енді він трохи підріс. І всі його злякались. Серйозно, в школі монстрів злякались монстра?
Oh no, крінж!
Френкі утихомирила його внутрішнього звіра, і всі заспокоїлись, а поганого дядю посадили врешті-решт за незаконні махінації. Чекаємо другу частину, але вже від лиця поганого дяді. Побіг із Шоушенка. Кінець. Це, мабуть, один із найкращих мультиків із серії повнометражних по Monster High. Я навіть не знаю, в яку його ячейку віднести, тут такої нема. А?
Так я створю в самое сердечко нахуй. Якось цих категорій трохи дохріна. Окей, видалю економ-клас, щоб урівняти. Правила змінюються на ходу. Ну що ж, нам треба йти з цього затишного куточка далі. А перед цим нагадування підтримати цей канал невеличкою симпатією до мене. У нас же з вами рівноцінні стосунки. Тож, ідемо далі. Monster High Girls Rule. Та йди на! Ізвиняюсь, упала все на. Оскільки ми перейшли до цього мультика, я не можу не похвастатися тим, що я купила за дві тисячі сімсот гривень. Я щас впісяюсь, бля! Are you kidding me? That looks so gorgeous! Так от, все починається з того, що в нашій школі установили домашній кінотеатр, по якому замість світа на виворіт вирішили показати історію виникнення Хеллоуіну. Вчитель розказує про небезпеку Хеллоуіну для монстрів, але хто його буде слухати? Підлітки? Ха! Небезпека заключається в тому, що нормі ненавидять монстрів, так і навпаки. І вони одне одному хочуть нассать в тапки. Але в парі наступних кадрів нам показують те, що все-таки норміси сруть там, де тусуються нефери. Прям як в реальному житті. В общем, парочка дівчат дізнається про якусь виручай комнату з Гаррі Поттера, бачачи її на карті, і просять оперету як джі пі ес-навігатор провести їх туди. Хз нахріна, але окей. Знайшли цей зал, і на них джампскейром, як в ФНАФ чотири, вилетів аніматронік скелетки, яка розповіла їм історію України за п'ятий клас. В кінці розповіді бонусом на них посипались просрочені конфети Світоч, але Еббі вони зайшли. Та мені здається, що їй і жовтувате лимонне морозиво із корпорації монстрів зайде лол.
Нассы мне полный рот мочи.
Повернулися дівчата похвастатися своїми знаннями, але тут неочікувано полетіли на них гарбузи. Бачте, норміси такі добрі, що вирішили монстрам безкоштовно поставляти гарбузи для гарбузового супчику. Як це мило! Невеличка задачка із зірочкою. Протягом усіх мультиків, де мількає Джексон ака Хольт, його завжди булять. Якого х... Хоча слоганом школи є «Будь собою, будь унікальним, будь монстром». Але натомість Хольта, його другу особистість, ніхто не чіпає і не помічає. Виходить, що в мультику затронули психічні хвороби, такі як роздвоєння особистості. Ну, це цікава тема для іншого відео. Компанія сильних і незалежних вирішили готовить нападіння на нормісів і вирушили до них через катакомби. Хіт, як саме розумне створіння, вирішив понабирати тухлих яєць, щоб закидати ними недоброжелателей. І як очевидно, що він розбив собі їх об голову. І тепер буде пахнути гірше сюрстромінга до кінця своїх днів.
Ой, оно уже воняет.
Вилізли чувачки, як черепашки-ніндзя з каналізації, і їх вже піджидали мінти, щоб дати десять год тюрми.
Та Николай, десять год тюрми, бля.
Але ті убігали
Без оглядки шлепали шлепки.
Мои пятки.
Але чувачкам вдалося сховатись на реальне вписки і злитись з толпою точно таких же малолеток. Але одна не дуже хороша особа спалила нашу компанію нефорів ментам. І їм знову прийшлось наматувати крос по футбольному полю два кілометри за п'ять хвилин і чотирнадцять секунд. Убігли всі, окрім Смурфика, бо його затримали. І звинуватили, що той орудував власність нормісів, як Джейк поїзда в Subway Surfers. Хольт постійно казав, що його підставили, але йому ніхто не вірив і його помістили в обіз'янник на чотирнадцять суток. Але його доволі таки швидко випустили через те, що той додумався зняти навушники і змінив свою другу особистість на першу, you know? Але як би прикольно йому б не було швидко вибратись на волю, але його все ж таки будуть судить. Дай Боже йому на суді адвоката Сола Гудмана. Але оскільки ніхто не знає, де синьошкірий злочинець, то Джекіла відправили вчити два плюс два в школу нормісів, де він припух з того, що є таке явище, як відсутність булінгу. Завжди хотіла спробувати цю страву. Оскільки директриса вставила всім піздюлей, то вона помістила всіх в колонію для неповнолітніх, щоб ті слухали байки про те, як трудовик веселився в молодості з фізруком. Але Френкі провернула махінації, що їй вдалося злинять пораніше з останнього уроку, так сказати. І не просто так, а за підмогою в нормісну школу, бо там вчаться парочка тіпочків, з якими вони знайшли спільну мову ще на тусовці. Всі вірно підмітили, що Хольт дуже довго телдичив про те, що його підставили. Мабуть, його уявний друг. Лол. І друзяшки зрозуміли, що до чого і хто винен в підставі. Ну да, білявка, яка походить на ще живу Монро. Добазарились так, що винуватиці признались пончику-утилізатору у всіх своїх гріхах, а той каже...
Все ж він каже, ну й хорошо.
Хольту влаштували останню вечерю перед стратою, тільки без вечері. Об'єднавшись, визволили його та пішли в теплий ламповий пити вершкове пиво. І провела Френкі сльозливу лекцію, що всі ми однакові, всі ми одної нації, бо ми українці. Та ладно. І все закінчилося файно. Я, чесно кажучи, хизе, куди впихнуть це творіння, в яку ячейку, тому що тут було доволі таки багато неумісного булінгу щодо Джексона, що дуже суперечило політиці школи монстрів. Хоча, з іншого боку, в мультику затронули доволі таки важливу тему, а саме цей же булінг. Це добре, але в мультику не сказали те, що так робити, бляха, не можна. За це, звичайно, мінус. Атмосферка Хеллоуіну передата, в принципі, добре, що не може не радувати. І мораль сій басні такова, то що не пиздите на ближнього своєго. Тож, в принципі, я можу цей мультик віднести до ячейки Слей, не дивлячись на всі мінуси. Тому, в принципі, я визначилася, а ми переходимо до нашого останнього продукту – французького круасану.
Monster High Scariest City of Frights. Виявляється, що у нашої скам'янілої дівчинки не таке уж і кам'яне серце. Б'ється прям як справжнє при перечитуванні листів від ЖЕКу про відключку води. А працівником ЖЕКу є її колишній хлопець Герольд, в листах якого писалось, що вона не булижник, вона мрамор французький. Романтично все одним словом. Швидке перемикання кадрів на урок алгебри, на якому вивчення теореми кореню многочлена та Вієта не є такими цікавими, як потенційний вступ Клодін у школу моди. Перерва, і дівчата побігли влаштовувати показ мод в коридорі, як я перед батій після покупки куртки і шкільної форми з Троєщинського ринку з мамкою. Гулія записала відео і виклала його на Ютуб, і буквально через годину там назбирались мільйон переглядів. Що не згадка Ютуба в якомусь мультику, то одразу у них мільйон переглядів. А можна мені так? І через таку різку популярність найбільш відома модельєрка Адре Тан знайшла Клодін і запросила на конкурс, де головним призом буде пахать на неї безплатно, ну як безплатно, за шліпок майонезний і крихти хліба в соусі тартар. Але про це трохи згодом. Поїхали подружки на Павлюксі в Скариш з упакованим скутером в чумайдані на один літр. Приїхали, і Клодін познайомилася з парою конкурсанток. І першим їх завданням було зшити за півгодини костюм для кота. Навіть китайці так швидко на заводах не працюють. Мадам сказала, що всі їх творіння схожі на використаний туалетний папір. І
Давай по новой, Миша, все хуй.
поки Клодін займається своїми справами, трійця Рошель, Френкі і Гулія гасають по Парижу серед мігрантів в пошуках її колишнього, який наче під землю провалився. Побачили когось схожого на нього і поїхали за ним. Обозналися, і Гулія на своїй веспі залетіла в фонтан, і єдине, що вона як сувенір могла принести дівчатам з тої веспи, було лише кермо. Мілоч, а приятно. І до кінця пригоди десь з тиждень вона буде з туристів трясти бабки, то граючи на баяні, то циркуючи, то ще якусь туфту роблячи, аби ручку не золотила. Оскільки Гулію вони проїбали, вони все-таки продовжили шукати Герольда. Ну і знайшли. Ну так, він виявився Тарасом Шевченком, кріпаком. Виявляється, що це мадам його як дешеву, е, ладно, не дешеву, безплатну робочу силу завербувала. Те ж саме вона вирішила зробити з Клодін, перекроївши її таланти повністю під себе. І потім, в принципі, щоб пацанчику скучно не було, посадила її в камеру до нього. Перемикаємось на іншу гілку подій. Через свою ревність Клод з пацанами все-таки поїхали в Скариж до дівчат. Кохану свою не знайшов. Клод, я тебе розчарую, ти в курсі, що можна було Дракулауру по всьому місту не шукати, а просто подзвонити. Бог з ним. По запаху собачатіни хоча б вичислив свою сестру десь в катакомбах. Вибрались і вирішила Клодін проучити цю бабу Ягу своїми шмотками і запорюючи її показ мод своїми доволі таки крінжовими нарядами. Ну вони просто ні о чому. Так вона і набрала свою аудиторію серед молоді за один Вечір. І не знадобився їй ніякий таргет в Instagram. Не зраджуйте собі і будьте успішними, як фабрика Петра Порошенка. Творіння, в принципі, pretty cute, але ну не дожали. Хронометраж доволі таки малий.
Поэтому как-то ни о чем.
<laughs> Ну, хай буде в поличці норміс. Согласен? Тому, якщо вам подобається моя об'єктивна необ'єктивна критика, то не забудьте підтримати цей канал лайком, підписатися на канал, хлопнути два рази в ладоші, випити дві склянки води, покрутитися три рази і подивитися під подушку, і там ви знайдете Клео Деніл. Тому, поки ви це робите, я з вами потихеньку прощаюсь. Пока!
Нормально?
Нормально.